Добрий день! Розглянемо найбільший спільний дільник ен ес де. Найбільшим спільним дільником двох чисел називається найбільше число, на яке ділиться кожне з даних чисел. Найбільший спільний дільник чисел А і Б позначають так. Три великі літери Н, С, Д і в дужках числа А, Б записані через крапку з комою. Якщо найбільший спільний дільник двох натуральних чисел дорівнює один, то їх називають взаємно простими. Розглянемо алгоритм для знаходження ен ес де двох і більше чисел. Потрібно розкласти дані числа на прості множники. Потім виписати спільні множники з найменшим показником степеня і обчислити отриманий добуток. Розглянемо даний алгоритм на прикладі чисел сто шістдесят вісім і сто вісімдесят. Розкладемо дані числа на прості множники. сто шістдесят вісім парне число, тому ділиться на два. Маємо вісімдесят чотири. вісімдесят чотири також парне число, ділимо на два. Маємо сорок два. сорок два поділити на два маємо двадцять один. двадцять один непарне число, але сума цифр ділиться на три, то двадцять один ділимо на три. Маємо сім. сім просте число. Ділиться само на себе. сім поділити на сім буде один. Запишемо число шістдесят вісім у вигляді добутку. сто шістдесят вісім дорівнює два з показником три помножити на три і помножити на сім. Розкладемо число сто вісімдесят на прості множники. сто вісімдесят парне число ділимо на два. Маємо дев'яносто. дев'яносто поділити на два маємо сорок п'ять.
сорок п'ять – непарне число, але сума цифр ділиться на три. сорок п'ять поділити на три маємо п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три, маємо п'ять. п'ять – просте число, ділиться само на себе. п'ять поділити на п'ять буде один. Записуємо сто вісімдесят у вигляді добутку. сто вісімдесят дорівнює два з показником два, помножити на три з показником два і помножити на п'ять. Запишемо ен ес де чисел сто шістдесят вісім і сто вісімдесят. Для цього виписуємо степень з однаковими основами з меншим показником. Маємо два з показником три і два з показником два. Беремо два з показником два. Маємо три і три з показником два. три – це три з показником один. І це є найменший показник. Тому домножаємо на три з показником один. Більше спільних множників числа сто шістдесят вісім і сто вісімдесят не мають. Тому обчислюємо отриманий добуток. Дорівнює дванадцять. Дякую за увагу!